В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні, в двадцять другу неділю по П'ятидесятниці, ми святкуємо пам'ять отців Сьомого Вселенського собору, який відбувся у Нікеї, який був зібраний проти іконоборців. Іконоборство, яке започаткував грецький цар Лев у своїх політичних цілях, мабуть, бажаючи об'єднати під своєю владою і мусульман, які відкидали ікони, <clears throat> скликав лжесобор із підкуплених ним поставлених священників, щоб вони засудили шанування ікон. І ось у сімсот вісімдесят сьомому році зібралися <clears throat> єпископи і священники для того, щоб відновити шанування ікон, адже коли ми шануємо ікони, поклоняємося не матеріалові, з якого вони зроблені, а поклоняємося Богові і шануємо тих святих, які на них зображені. І якщо прибрати будь-який видимий знак, будь-який символ нашого поклоніння, то це місце не залишиться пустим, його займе щось інше, якийсь ідол з'явиться. І тоді ми будемо називатися християнами тільки за хрещенням або за народженням, або приналежності до народу, який сповідував християнство. Але самого духу цього поклоніння вже не буде. І ось сьогодні ми читаємо притчу про багатія і Лазаря, невідомого багатія. Він не названий на ім'я, і навіть він не зображений персоною, йому не надано ніяких якостей людських, він не є злий, він не забрав що-небудь у того ж бідного Лазаря, а він не скривджував нікого. Про нього сказано тільки те, що він був дуже багатий, що життя йому дало це багатство, і він за цим багатством, люблячи розкошувати, зовсім нічого іншого не хотів бачити. Він не замислювався над тим, що його життя мине. Він не замислювався над тим, що буде після смерті. Він не замислювався над тим, що своє життя можна якимсь чином використати, щось змінити довкола себе. І другий – це убогий Лазар, який лежав біля його палацу хворий, і лише собаки цього господаря лизали його рани. Цей Лазар теж не є яким-небудь героєм, але він названий на ім'я і у нього є якість. Ця якість – це терпеливість. Це не бажання якимсь чином відібрати собі чи якимсь чином здобути собі те, що мається у, в того багатого, а просто його вбогість і терпіння. Дуже часто люди, почувши цю притчу, особливо люди невіруючі, говорять, що яка ж любов у вашому християнстві, якщо в ній людина може бути покарана тільки за те, що вона багата, а інша може бути нагороджена тільки за те, що вона бідна. Це зовсім не відповідає істині. Ми знаємо, що Бог засуджував тих, які не могли використати ті дари, таланти, яким, якими Він їх обділив. Ті люди, які зубожіли внаслідок пияцтва або неробства, ті люди, які просто не схотіли нічого робити із своїм життям, вони не, не, вони не будуть праведниками. І навпаки, Людина, яка має багатство, не обов'язково мусить бути засуджена, адже той же Авраам, на лоні якого побачив цей багатій Лазаря, теж був людиною багатою. Єдине, що різнить їх, що Авраам, почувши голос невідомого Бога, який покликав його у невідомість для того, щоб служити йому, зумів піднятися, скинути те багатство, яке мав, і піти за покликом цього Бога. Багатій же ж цього голосу не почув. Далі ми читаємо про те, як цей багатій звертається до Авраама, щоб якусь отримати хоч невеличку втіху, хоча б палець, умочений у воду, охолодив його запалений язик у цьому пекельному, в цьому, в цьому, в цьому пеклі. Але Авраам говорить про прірву. Велика прірва вирита між праведниками і грішниками, і ніхто не може перейти ні грішні до праведників, ні праведники відвідати грішників. І що ж це за прірва? Інколи протестанти або невіруючі люди, насміхаючись, говорять, що ви молитеся за померлих, яка їм користь? Ви пожили в своєму житті, що зробили, те зробили. І після цього вже ви мусите піти або до пекла, або до раю. І яка втіха тим, які, що за них моляться, якщо вони все рівно перебувають у пеклі? Христос прийшов, щоб зламати, зламати цей бар'єр, щоб знищити цю прірву, щоб викупити кожну людину від її гріха і тільки визнати його Христом і бути і Спасителем, і бути вдячним вимагається від людини. Але та прірва, про яку говорить Авраам у цій притчі, вона існує не тільки в тому невідкупленому світі, вона існує в цьому світі. Ця прірва часто полягає між нами. І сьогодні ми можемо спостерігати у нашому суспільстві, як ця прірва пролягає між людьми, одними, які накопичують в своїх руках величезні багатства, і інших, яким часом немає чим нагодувати своїх дітей або за, заплатити за ті ліки, щоб зцілити свої тілесні хвороби. Це справді прірва, адже ми не можемо уявити собі, щоб ті багаті почули голос цих убогих, щоб вони справді змогли перейнятися їхніми проблемами. І чи ми знаємо кого-небудь сьогодні, щоб хтось добровільно <clears throat> відмовився від влади, від, від тих багатств, які дає йому ця влада, і обернув це на користь <clears throat> бідним. Можливо, в світі такого є багато, але зараз, в теперішній Україні, якраз так, та сама ситуація, як і в тій притчі. Через серця пролягла прірва. І люди чують, слухають голос Божий, слухають, читають писання пророків і все рівно не відчувають, що це попередження їхнього брата, який мучиться у пеклі. Тоді багатий просив, хай хтось з мертвих воскресне. Адже якщо вже мертвий воскресне, і прийде, і з'явиться, і побачить його, то вже тоді вже прислухаються. І вже тоді, можливо, можливо, вони зміняться, якось подумають про те, що не тільки в цьому світі є насолода і розкіш, і не найбільше щастя в тому, щоб споживати їжу, одягатися у дорого, дорогоцінну одежу. Ті, які читали Слово Боже, ті, які пережили зустріч із Христом у святих тайнах, тих, яких торкнулася благодать Святого Духа, знають, що є щастя і насолода набагато сильніша, ніж споживання найсмачнішої земної страви. Але, але воскрес, воскрес мертвий Христос і прийшов у світ і засвідчив. І ми бачимо, що ті, які раніше не чули і не бачили Бога, так само не побачили і не почули Христа.
Дякуємо ж Спасителеві за Його любов до нас. Приймімо це, цю жертву і відкуплення з великою подякою, щоб не опинитися нам на місці того, хто уже в кінці свого життя, коли вже не можна нічого поправити, зрозумів, що життя треба було жити зовсім по-інакшому. Амінь. Слава Ісусу Христу!